Привіт! Пропоную вам зібрати, замовити зібрання комп'ютера на комплектуючих минулих періодів. Ці комплектуючі знаходяться в якісному стані, без пошкоджень і так далі. Встановлення Windows X P і оновлення його до останньої дати його актуальності. Питання. Ну, з вашого боку то питання. Навіщо потрібен такий комп'ютер під управлінням операційної системи X P? Надаю відповідь. Дуже багато обладнання на сьогоднішній день, котре працює із старим, по старим стандартам. Наприклад, в моїй практиці це охоронне обладнання, котре двохтисячних або і раніших періодів, котре не може працювати із Windows одинадцять або Windows десять. Це обладнання не підтримує сучасних комп'ютерів або ноутбуків. Воно ще працює, і поки що його ніхто не хоче міняти. І його потрібно обслуговувати, програмувати, виконувати налагоджувальні роботи. Це зібрання, ця материнська плата має фізичний компорт, котрий здатний працювати з будь-яким обладнанням минулих років. І таке обладнання є не тільки в направленні охоронних систем. Такого обладнання на сьогоднішній день ще достатньо в промисловості. Тому, зібравши такий системний блок, ви зможете якісно обслуговувати, що використовується, оскільки те обладнання потребує фізичний комфорт. Дякую за перегляд. Задайте питання в коментарях, вискажіть свою точку зору щодо моєї пропозиції. Дякую за перегляд. До зустрічі!